Колись у придністровському селі стояв дубовий бір, але його вирубали під човни та будівництво. Земля стала голою, вітер вільно гнав пилюку, а навесні яр розмив дорогу й потягнувся до хатів. Дід Іван беріг у скрині полотняний мішечок із жолудями, пам'ять від батька. Щоліта він думав посадити дуби. Та то жнива, то хвороба, то не до того. Минав рік за роком, жолуді шелестіли в мішку, ніби нагадували – час. Одного дощового серпня яр знову підкрався до села і забрав у Параски частину місця. Люди зібралися радитися, зітхали та сварилися, а дід Іван приніс свій мішечок і сказав: «Запізнився я з цим добром, але якщо сьогодні не вдаримо лопатою, завтра саме поле впаде в яр». Він першим устромив в мокру землю держак і посадив перший жолудь біля краю урвища. За ним мовчки стали хлопці, дівчата, жінки. Садили під дощем, фарбували кілочки вапном, аби навесні бачити рядки. «Нащо стараєшся?» – буркнув хтось. «Дуб до зими не виросте». «Не сьогоднішній день рятуємо», – відповів Іван, – «а завтрашній». Минуло декілька років. Молоді дубці вросли корінням в кручу, тримали землю міцно, і яр зупинився, ніби наткнувся на невидиму стіну. Над селом знову з'явилася тінь листя, повернулися птахи. Коли дідові Іванові зварили ювілейний куліш, підперся ціпком і тихо мовив: «Вибачте, що пізно згадався. Та бачите, не дарма». Староста перехилив шапку і сказав на ціле подвір'я: «Правду дід каже, краще пізно, як ніколи, бо не посаджений учора дуб не дасть нам тіні й через 100 років». Відтоді у селі, коли хтось нарешті брався до важливої справи, навчатися, миритися, садити, з добрим усміхом повторювали: «Краще пізно, ніж ніколи».